Метод роботи із запереченнями «я сам так раніше думав». Принцип: повідомити клієнту, що вас раніше теж гризли такі ж сумніви, як і його зараз. Але коли ви вникли в суть, ви прозріли і змінили свою точку зору. Працює дуже добре при такому хорошому контакті і починається зі слів «я сам так раніше думав» або аналоги. Там, приклад, там, мені не потрібно. Там, я раніше теж думав, що послуга хімчистки – це щось там другорядне, але шляхом такого гіркого досвіду зрозумів, що без професійного підходу можна убити свої меблі, як результат доведеться або купувати нові, що значно дорожче, або перетягувати, що теж дорожче і дуже незручно. Там дорого. Я раніше теж думав, що немає суттєвої різниці між там дорогими та дешевими аналогами, завжди купував там собі кросівки на базарі, там де подешевше, але потім помітив, от, що їх реально вистачає тільки на один сезон, і то не завжди. А потім купив кросівки за 5 тисяч гривень, ось саме цю модель, яку ви тримаєте в руках, і ходжу в них вже четвертий рік. Вони і зараз як нові. Попрали, і вони просто от як з магазина. Там, впораємося самотужки. Там, знаєте, коли я тільки став молодим керівником відділу продажів, і мене поставили на позицію і дали завдання побудувати відділ з нуля, то я теж думав, що там нічого складного немає. Є там книги, є тренінги, є YouTube, прорвемось. Але за 9 місяців в мене нічого не вийшло. Бо я не володів послідовною системою і не знав багато нюансів. 9 місяців роботодавець інвестував гроші, які, як виявилося, просто зливав в трубу. І цифра вийшла набагато більша, ніж послуги хорошого консультанта. Розумієте, до чого я? Я думаю, логіку ви вловили. Переходьте до домашнього завдання. Техніка проста, але дуже дієва.